двадцять першого січня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року в Мукачеві відбувся перший з'їзд профспілок Закарпаття, що символізував воз'єднання краян із трударями всієї України. сімдесят років по тому обласне профспілкове об'єднання не втрачає актуальності й ефективно захищає права та інтереси своїх спілчан.
Федерація профспілок України впевнена, що відданість профспілковій справі вашої монолітної команди дозволить і у подальшому робити гідний внесок у захист трудових прав закарпатців.
Керівники Ради профспілок пригадали віхові моменти розвитку краєвого об'єднання та вшанували ветеранів профспілкового руху Закарпаття. Окремих відзначили нагородами обласного та всеукраїнського значення. Зокрема, очільниці профспілкової організації працівників культури краю присвоїли звання заслуженого працівника культури України. Профспілчанській діяльності Наталія Товтин присвятила майже тридцять років.
Мені дуже до душі е, творчість. Я е, дуже люблю цих людей, творчих людей. І я вже казала, що через це я пов'язала якраз із культурою свої, свою, свою подальшу життєву дорогу, відмовляючися, можливо, від більш високих посад. Бо для мене найдорожче – це довіра людей.
Головні завдання профспілок – це захист соціально-економічних інтересів та трудових прав спілчан, що особливо на часі, зважаючи на тривожні повідомлення про перспективу скорочень робочих місць. І ще один напрямок діяльності – оздоровлення спілчан. Лише торік зусиллями профспілок в оздоровницях краю відпочило близько тридцяти п'яти тисяч закарпатців, що поповнило місцеві бюджети на п'ятдесят мільйонів гривень. Однак через законодавчі нововведення організація цьогорічної оздоровчої кампанії під питанням.
Практично на оздоровлення працюючих та членів сім'ї, їхніх сімей, підкреслюю, і наших дітей, і підлітків, згідно цього закону кошти із фондів соціального страхування виділятися не будуть. Це серйозний удар по санаторіях, це серйозний удар по тих людях, які, яким треба оздоровлюватися, яким треба лікуватися в наших оздоровницях. Тому ми будемо наполягати, щоб все-таки цей закон був відмінений.
Ще одним проблемним питанням є те, що за останні роки обласні профспілки майже не поповнювалися новими членами. На це, кажуть керівники, є декілька причин. Як приміром, спад виробництва та припинення діяльності багатьох підприємств в області, а також чисельний виїзд працездатного населення за кордон. Тим не менше, сьогодні до профспілкових об'єднань краю входить понад сто сорок тисяч спілчан, із них третина – молодь віком до тридцяти років.
Сільськогосподарських робітників.